Грамота, добрий день.
Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна. Ми у ній живемо, навчаємось, розуму набираємось.
Так, ну що ж, давайте продовжимо навчатися. Перша наша дидактична гра – це чи чуємо ми звуки. Давайте перевіримо вас. І так, де сховався звук «й» у слові? На початку, всередині або в кінці. Перше слово «сильний». Де у нас звук «й»? Вірно, в кінці слова. Хокей. В кінці слова. Шайба. В середині слова. Йод. Перший звук Й. Лінійка. В середині слова. Йогурт. На початку слова. Добре. Тепер хто найбільше згадає слів зі звуком «й»? Ну що ж, давайте. Ну, наприклад, чай, чайник, гарний, лінійка, гойдалка, жовтий, червоний, Йосип, це ім'я хлопчика. Так? Добре. Наступне завдання – приготуйте обід. Нам необхідно приготувати обід, використовуючи слова назви овочів, у яких є м'який чи твердий звук «х» або «х». Ну що ж, перший овоч у нас картопля. Ні, не потрібна нам картопля. Ми там не чуємо звук «х» або «х». Морква. Буряк. Ні. Хрін. Так, ось тут ми чуємо звук Х. Далі капуста. Ні. Часник. Ні. Горох.
Так, чуємо Х. Цибуля. Ні, не чуємо. Наступне завдання: у хатинку потрібно поселити звіряток, у назвах яких є твердий чи м'який звук Л або Л. І так, крокодил. Так, будемо селити в хатинку. Лев. Чуємо Л. Жирафа. Ні, не чуємо. Зебра. Ні, чуємо. Олень. Так. Лисиця. Так, оселяємо в хатинку. Лось. Мавпа. Ні, не чуємо Л. Слон. Так, оселяємо слона в хатинку. Там є звук Л. Наступне завдання. Пригадай назви. Яка ягода, дітки, починається зі звука М, а закінчується на А? Так, малина, вірно. Тепер назвіть квіти, у назвах яких є твердий приголосний звук М. Ну, наприклад, мак, ромашка, мімоза. Так. Тепер згадайте продукти, у назвах яких є твердий і м'який звук М або М. Так, це, наприклад, молоко, сметана, майонез, м'ясо, макарони. Так, добре. Що ж, далі ми з вами будемо слухати скоромовку. Якщо ми почуємо у словах скоромовки звук Х, то піднімаємо обидві ручки вгору. Так, це у нас хлопчик тут, звуть його Архип. Кричав Архип, Архип охри. Не треба Архипу кричати до хри. Тепер будемо підіймати ручки, якщо почуємо звук Х або Х.
Кричав Архип, Архип, охрип, не треба Архипу кричати до хрипу.
Добре. Повторюємо тепер швидко нашу скоромовку. Кричав Архип, Архип, охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Так.
Звуки Х, Х позначаються на письмі літерою Х.
Так. Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Так, ну що ж.
А тепер чистомовки промовляйте і звук останній додавайте.
Давайте будемо промовляти чистомовку і додавати останній звук. Ха-ха-ха. Хвалилась черепаха. Хо-хо-хо. У Хоми болить вухо. Ху-ху-ху. Ходить голуб по даху. Ах, ах, ах. Махнув крилом птах. Ох, ох, ох. У стручка горох. Ух, ух, ух. Із тополі летить пух. Добре. Прочитаємо склади. Ох. Ах. Ух. Іх. Их. Добре, наступні. Хо. Ха. Ху. Хи. Хі. Так, тепер підбіжіть до віконця і подивіться, що ви там бачите за вікном. Я сьогодні за вікном бачу дощик. А ви? Так. Наступне завдання – це наше склади речень. Зараз, діточки, вам нужно буде послухати слова і скласти з цих слів речення. Слухайте уважно.
Весна тепла настала.
Яке речення можна скласти? Настала тепла весна. Ставимо крапочку. Так, далі слухаємо наступні слова.
Сонечко лагідно, привітно і світить.
Так, спробуємо скласти речення з цих слів. Лагідно і привітно світить сонечко. Добре. Так, далі у нас наступні слова слухаємо.
Листочки перші в кущах на бузку розпустились.
Так, давайте складемо речення з цих слів. На кущах, бузку розпустилися листочки. Ставимо крапку. Слухаємо наступні слова.
Шпаки в оселилися шпаківні.
Яке можна речення придумати? Так. Шпаки оселилися в шпаківні. Ставимо крапку. Шпаки оселилися в шпаківні. Наступні слухаємо слова.
Лаштують гнізда пташки свої.
Так, переставляємо слова і будуємо речення. Так, у нас вийшло речення. Пташки лаштують свої гнізда. В кінці ставимо крапку. Так, добре, молодці. Про що ж йдеться в кожному із цих речень? Так, в кожному із цих речень йдеться про пору року весна. Отже, ці речення підпорядковані одній темі, тож їх можна об'єднати в оповідання. А як би ми назвали наше оповідання? Так, можна назвати його «Весна». Так, ну що ж, давайте
Спробуємо поставити речення в певній послідовності так, щоб утворилось невеличке оповідання.
Так, давайте спробуємо скласти оповідання. Яке буде перше речення в нашому оповіданні? Настала тепла весна. Лагідно і привітно світить сонечко. На кущах бузку розпустилися перші листочки. Шпаки оселилися в шпаківні. Пташки лаштують свої гнізда. Так, давайте ще раз самостійно. Добре, молодці. І остання наша гра «Назви слово та визнач місце наголосу». Так, перше слово у нас весна. Давайте порахуємо, скільки складів в цьому слові. Весна. Так, два склади. Ось так відділяємо. Перший склад у нас вес, другий на. Поставимо наголос. Весна. Так, наголос у нас буде, наголошений склад у нас буде другий склад. На. Наступне слово шпаківня. Порахуємо склади. Шпаківня. Скільки складів? Три. Малюємо. Так, перший склад у нас який? Шпа, другий ків, третій ня. Так, куди падає наголос у цьому слові? Давайте покличемо. Шпаківня. Так, наголошений у нас буде другий склад. Добре. Ну що ж, робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону.
Іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вліво, вправо. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре.
Час відпочинку надійшов, а час заняття відійшов. Як добре, діти, вас навчати, як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, ніж мати, немає на світі для нас. Воно ніби сонця усмішка, неначе дитинства привіт, де рідна домівка і книжка, з якої побачиш ти світ.
Так, вітаємо наших матусь дорогеньких зі святом весни. Хай в них на душі буде завжди радісно, тепло, щоб у них було багато любові і щоб ви, діточки, їх завжди-завжди радували. Все, кажу вам до побачення, до нових зустрічей.